Адвокат Костянтин Глоба повідомив про рейдерське захоплення його автівки. З реєстрів правозахисник дізнався, що тепер машиною володіє інша людина. За допомогою евакуатора авто намагалися забрати Костянтину. Довелося буквально вилізти на дах авто, аби перешкодити евакуатору.
Тітушки, які прибули разом з евакуатором, розмовляли про те, що Печерський райвідділ проплачений для того, щоб забрати у мене даний автомобіль. На сьогоднішній день прибули, тут знаходяться псевдовласники цього автомобіля, який сьогодні був переоформлений на особу, але дякуючи камерам, дякуючи військовим, які прибули, ці псевдовласники покинули зараз ну, прилеглу, скажімо так, територію і, власне, з тітушками знаходяться осторонь.
Пані та панове, безпосередньо адвокат Костянтин Глоба з нами на живому зв'язку. Пане Костянтине, добрий вечір. Ми вас раді бачити.
Вітаю.
Спасибі, що знаходите для нас час. Розкажіть, будь ласка, що це за історія, з чим вона пов'язана та і причинно-наслідкові зв'язки, щоб наша поглядацька аудиторія розуміла.
Да. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, я трошки, скажімо так, вдамся до історії. Насправді, я останні півроку займався тим, що вибудовував свою безпеку, власну безпеку, оскільки я вже майже рік знаходжуся в відповідному такому стані, коли я сам власними засобами і силами вимушений вибудовувати свою безпеку. У зв'язку з тим, що я веду велику кількість військових, резонансних військових, резонансних справ, в тому числі і справи Червінського, в результаті чого отримаю доволі часто погрози відповідні, доволі часто реальні, скажімо, вчинені дії щодо мене, там або фізичного впливу, або там, ну, психологічний, то таке. Я безпосередньо про фізичний якийсь вплив, да, і вплив на мою професію як адвоката. Останні півроку я вибудовував свою власну безпеку і вимушений був у зв'язку з цим піти з публічного простору в значній мірі. Я зосередився в основному на дистанційному веденні справ, але коли я, власне, вибудував на минулому тижні основні такі елементи власної безпеки, я перший раз за півроку прийняв участь у судовому засіданні у справі мого підзахисного Червінського. І минулу п'ятницю ми провели великий успішний форум для військових, де були присутні народні депутати, судді Верховного суду, Генеральна прокуратура, представники інших державних органів, Цей захід був доволі вдалим. Ми отримали велику кількість відгуків, перш за все, від військових. І, власне, скажімо так, мої там опоненти, якщо можна так виразитися, не забарилися з реакцією, оскільки вже на тих вихідних, які були одразу після проведення заходу, мені особисто, деяким військовим, які були присутні на нашому заході, почали лунати погрози різного плану. Деякі погрози вимагали, щоб люди зі мною не співпрацювали, деякі погрози стосувалися моєї адвокатської діяльності. І от, власне, я так розумію, скажімо так, наслідком цих всіх дій сталася подія вчора, коли я дізнався з реєстрів, що моє авто насправді належить вже іншій особі, і дана особа заявилася до мене, причому без будь-яких попереджень, вимог попередніх чи будь-чим, одразу з тітушками, одразу з зброєю, яка знаходилася у тітушок, одразу з евакуатором, і фізично намагалися відібрати у мене автомобіль, яким я вже там володію більше 5 років, ну, близько 5 років насправді. Я не мав іншої змоги, оскільки мене не чули, ніякого діалогу не могло відбуватися. Я фізично був позбавлений, ну, вірніше, у мене був один єдиний вибір залізти на дах мого автомобіля і якимось чином в умовах такої, так би мовити, крайньої необхідності припинити незаконне викрадення мого автомобіля. Власне, одразу були викликані представники правоохоронних органів. Я прослідував з поліцією до власного офісу, я запросив. Це відбувалося все на паркінгу мого офісу. Я запросив представників поліції до офісу, надав пояснення, розгорнуті документи надав всі. І от дивним чином, чому я це пов'язую з адвокатською діяльністю і деякою мірою з, скажімо так, якимось опонуючою моєю стороною, там я іноді їх називаю проросійсько налаштованими, оскільки одразу на деяких телеграм-каналах, які деякі особи пов'язують, скажімо так, з проросійськими корінням, почалися розповсюджувати недостовірна інформація щодо мене, що я начебто під дією якихось або наркотичних речовин, або ще якихось речовин в центрі Києва заліз на дах власного автомобіля і щось там витворяє. Насправді, я в цей момент був з працівниками поліції.
Я вимушений розчарувати телеграм-канали. У мене було доволі здорове живе спілкування з представниками поліції. Я в цей час ніяк не перебував під дією якихось там речовин, і дана інформація є недостовірною. Насправді, я сьогодні, у зв'язку з тим, що сьогодні мій офіс вже не тільки автомобілі, вже ці дії стосуються не тільки автомобіля, а вже всього мого офісу. Насправді, мій офіс наразі є оточеним повністю. Великі групи людей, тітушок, як я їх називаю, я не знаю, коректно, некоректно, але так називаю, роззосереджені повз всього мого офісу, і фактично це повністю перешкоджає діяльності моїй як захисника і призводить до неспроможності нас, адвокатів в адвокатському об'єднанні «Глоба і Глоба», надавати військовим, перш за все, правову допомогу саме щодо того, щодо тих принципів, по тим принципам, по яким ми виступаємо. Ну от, власне, все почалося, знаєте, з погроз, потім автомобіль, а вже все перекинулося на те, що я фактично не маю змоги здійснювати свою адвокатську діяльність у відповідності до закону України, оскільки я банально не можу знаходитися в безпеці у власному офісі, оскільки він оточений, у людей зброя знаходиться. Я неодноразово поліції вказував на ці факти. І, на жаль, я певний ступінь ігнорування навіть відчуваю в цих моментах, оскільки коли я заявляю про самоуправство, яке вчиняється, коли я заявляю про те, що цих тітушок необхідно встановити, опитати, з яких підстав вони знаходяться, насправді поліція повністю бездіє. Ну, тобто нікого на сьогоднішній день не опитано, не встановлено особи, не встановлено причини, з яких вони знаходяться біля мого офісу. Кількість даних осіб наразі приблизно біля 30 чоловік. Наразі, от зараз саме, знаходиться там в вечірній час доби. Як я розумію, вони по кількості ще збираються, продовжують збиратися, і, власне, я так розумію, що їх кількість буде збільшуватися. От наразі такі події.
Пане Костянтине, дві складові одного питання на сам фінал, аби от принаймні проміжні висновки з ситуації зробити. Яким ви бачите ціле покладання такого тиску на вас фінальне? Та? І от якщо ви моделюєте ситуацію розвитку перспективи, то якою вона може бути от в динаміці найближчого часу?
Ну, насправді я сьогодні з великим колом представників правоохоронних органів мав спілкування. У мене в офісі було близько 10 патрулів сьогодні, слідчих оперативних груп. Я спілкувався з деякими представниками Генеральної прокуратури України, Державного бюро розслідувань, і я, власне, задекларував те, що я ніяких фізичних дій зі своєї сторони не вчиняю, ніяких реакцій відповідних там по захисту власного життя, там, ну, принаймні на перших, скажімо так, етапах я не вчиняю. Але у мене було одне єдине звернення – забезпечити безпеку мене особисто, моїх підлеглих, моїх колег безпосередньо, які наразі знаходяться в офісі і виконують відповідні функції. Якщо говорити про цілепокладання, то, знаєте, спочатку я думав, що у мене рейдернути хочуть автомобілі, а насправді станом на зараз заблокована повністю робота адвокатського об'єднання. Я нагадаю, ми на сьогоднішній день на десь 70% свого часу приділяємо захисту військовим. Да? Лише десь 30, ну максимум 40% ми там приватний сектор ведемо. То, власне, я пов'язую це з певним політичним впливом на мене у зв'язку з здійсненням адвокатської моєї професійної діяльності. Якщо ми говоримо про такий подальший перебіг дій, я єдине, що сподіваюся, ну, я, власне, бачив сьогодні у деяких осіб зброю, я сподіваюся, що все ж таки, ну, то застосування щодо нас зброї не дійде. Ну, а знову ж таки, я тут покладаюся на представників правоохоронних органів. Наразі поліція також знаходиться біля мого офісу, і я сподіваюся, що все ж таки, ну, безпека буде забезпечена.
Ну і, звичайно, ми будемо коментарів за розвитком цієї ситуації у вас наживо, у тому числі, залучати. Максимально будьте у безпеці. Спасибі, що проінформували поглядацький загал про цю ситуацію, яка з вами відбувається.
Дякую.
Адвокат Костянтин Глоба.